Так, вітаю, панове. Розглянемо сьогодні підключення роз'ємів передньої панелі комп'ютера плюс оці кнопки. Розберемо окремо кожен конектор. Power S V. Так він позначається, відповідає за кнопку включення комп'ютера. H D D L E D, лампочка жорсткого диска, яка постійно моргає при роботі комп'ютера. Power L E D і плюс P L E D. Індикатор позначає стан комп'ютера, включений або вимкнений. Restart S F або Reset називається. Коннектор відповідає за кнопку перезавантаження. І спікер, динамік пищалки іноді теж присутній на панелі кабелів, а може бути присутній на материнській плати. Є таке. Усі конектори підключаються до одного порту, який знаходиться в нижньому правому куті материнської плати. Схемочка буде. Так, виробники зазвичай їх підписують такими позначеннями, як F-панел або просто панель. На кожній материнській платі біля такої панелі є маленькі підписи, куди треба вставляти. Маленькі підписи, куди треба вставляти. Кнопка і індикатор живлення. Ця частина інструкції буде корисна, якщо ви вирішили зібрати комп'ютер самі, або ж вам довелося його розібрати, наприклад, для очищення від пилу, і тепер ви не знаєте, що і куди підключати. Про безпосередньо роз'єм буде написано нижче. Кнопка включення комп'ютера, також світлодіодні індикатори на передній панелі підключаються за допомогою чотирьох, іноді трьох конекторів, які ви можете бачити на фотографії. Додатково може також бути конектор для підключення динаміка або вбудовано в системний блок. Раніше було більше, але на сучасних комп'ютерах відсутня апаратна кнопка перезавантаження. На яких є, на яких немає. Ну, давайте подивимося по. От такі вони, ці підключення. H D D L E D. Це у нас виходить на лампочку, да. Power L E D включення, виключення, да. Power L E D плюс-мінус, да. І Power S V. Це у нас пуск. Да. Power S V перемикач живлення, червоний провід плюс, чорний мінус. H D D L E D індикатор роботи жорстких дисків. Так, і Power L E D плюс Power і Power L E D, два конектора для індикатора живлення. Підключаються всі ці конектори в одному місці на материнській платі, яке легко відрізнити від інших. Зазвичай розташовується знизу, підписано словом на кшталт панел, а також має підпис, що і куди підключати. На картинці нижче я постарався докладно показати, як саме правильно підключити елементи передньої панелі згідно з легендою. Аналогічним чином це можна повторити і на будь-якому іншому системному блоці. Тобто, як підписано, так і підключаємо.
Щоб назви збігалися. Ось він. P L E D, Power, плюс-мінус, так показано, і плюс-мінус H D і Reset. І показано, куди мінуси, куди плюси вставляти. Так, C I Spec, Power L E D теж показано. Так, кнопка живлення червона. Підключається. Де? Індикатор живлення зелене підключається. Так, індикатор жорсткого диску синій. Так, і Dynamic Speaker. <clears throat> Ось. Є такий, ось він, да, показано. Всі цвіта є. Сподіваюся, з цим складні, складнощів не виникне, все досить просто і підписи однозначні. Да? Так і є, да? Давай трошки збільшимо тут. І дивимося. Угу. Ну і плюс звук у нас, да. Фан, де? Для того, щоб підключити передні U S B порти, а також картрідер, за його наявності, все те, що вам потрібно зробити, знайти відповідні роз'єми на материнській платі. Їх може бути кілька. Деякі виглядають як, як на фото нижче, і вімкнути їх відповідні конектори, що йдуть від лицевої панелі системного блока. Помилитися не вийде, контакти там і там відповідають один одному, і конектори зазвичай з підписами. Ось ці конектори, отак вони вставляються. F S U S B один, F S U S B два. Зазвичай різниці в тому, куди саме ви підключите передній роз'єм, немає. Але для деяких материнських плат вона існує, так як вони можуть бути з підтримкою U S B три і без неї. Ознайомтеся з інструкцією до материнської плати, аби уважно прочитайте під, почитайте підпис, там на ньому пишеться. Да? Включаємо вихід на навушники і мікрофон. Для підключення аудіороз'єму виходу наушники на передній панелі, а також мікрофони використовувати це приблизно такий же роз'єм материнської плати, як для U S B, тільки з дещо відмінним розташуванням контакту. В якості підпису шукайте Audio H D, Audio A S дев'яносто сім, роз'єм зазвичай розташовується недалеко від аудіочіпа, або такий, або такий. Є таке. Як і в попередньому випадку, що не повинні досить уважно читати написи, воно все пишеться, да? На те, що встромляєте, і те, куди встромляєте. Втім, навіть разі помилки з вашого боку неправильно підключити роз'єми, швидше за все не вийде, бо вони там не зайдуть. Якщо після підключення наушники та мікрофон з передньої панелі все одно не працюють, перевірте налаштування пристроїв відтворення і запису Windows. Так. Кнопка пуск підключається до материнської плати через невеликі дроти, які вставляються в спеціальний роз'єм на нижньому правому куті плати, зазвичай позначається як F-панель або панель. На материнській платі біля цього роз'єму є маленькі підписи, які вказують, куди саме потрібно під'єднати конектори від кнопки пуск та інших елементи корпусу комп'ютера.
Ну як це працює? Роз'єми на материнській платі. Знайдіть біля нижнього правого кута вашої материнської плати невеликий блок контактів, який називається панелью передньої панелі. Підписи на материнській платі. Уважно подивіться на материнську плату. Біля цього блоку там будуть маленькі записи, написи, що позначають призначення кожного, наприклад, Power S V, Reset S V, так, ну і так далі. Підключення, підключення дротів. Від корпусу комп'ютера йде жгут дротів від кнопки пуск, зазвичай це два дроти з маленьким, маленьким конектором. Ці дроти підключаються до відповідних контактів на материнській платі згідно з підписами. Для підключення кнопки пуск вам знадобиться кнопка пуск з корпусу комп'ютера, материнська плата з позначеним блоком контактів. Ну і коротенько про діагностику. Так, що робити, якщо не вмикається цей комп'ютер, да, тобто підключення не вмикається. Або працював, потім не включається. У кожного користувача рано чи пізно можуть виникнути проблеми з запуском комп'ютера. Не завжди проблеми із завантаженням викликані його поломкою. Дуже часто причиною цього є саме ми, і це дуже швидко просто можна усунути. Саме як, да? Так, швидко вирішити проблему фахівця. Без фахівця, да? О, чому не вмикається комп'ютер, да? Зараз розберемося. От так. Комп'ютер не вмикається взагалі. Це може бути як найпростіша причина не включення комп'ютера, так і найскладніша. Давайте почнемо з простої. Якщо у вас не включається комп'ютер, то найчастіша причина — це відсутня подача живлення до нього. Трапляється це в результаті декількох факторів. Вимкнення блок живлення. Кнопка блок живлення і виключення блоку живлення, яка знаходиться на задній частині комп'ютера, ну там, де блок живлення, да, переведена в положення OFF. Можливо, що ви ненароком зачепили її, коли витирали пил або прибирали під столом. Для вирішення проблеми вам досить провести дану кнопку в положення ON, включено, і комп'ютер запрацює. Так, погано встановлений кабель живлення в системний блок. Спробуйте витягнути і вставити кабель живлення, підключений до блоку живлення комп'ютер. Перевірте, що він вставлений до кінця, і спробуйте знову запустити комп'ютер. Якщо це не допомогло, йдемо далі. Витягнена або погано вставлена вилка кабелю живлення комп'ютера. В даному випадку добре вставити вилку в розетку. Після чого спробуйте запустити комп'ютер, чи працює стабілізатор або джерело безперебійного живлення, це источник. Да? Так, ну єдине, що ще може живлення само нема розетки. Якщо ваш комп'ютер підключений через стабілізатор або джерела безперервного живлення, то можливо, що вони вийшли з ладу, тому спробуйте підключити комп'ютер безпосередньо на впряму. Напряму, да?
Напря... Отак ось. Напряму. Не працює мережевий фільтр або розетка. Так. Ну і остання з простих причин того, чому не запускає комп'ютер, це несправний мережевий фільтр або розетка. Спробуйте підключити комп'ютер через інший мережевий фільтр, розетка, якщо він запуститься, то причина саме в цьому, якщо ні, то це допомогло, то тоді поломка більш серйозна. Бачите, діагностика, як у лікарів, да? Тобто оцей ярличок. Ось він, да? Ще однією Ще однією досить частою причиною того, чому не вмикається комп'ютер, є неправильне підключення його комплектуючих систем в блоці. Це досить часто відбувається, коли користувачі роблять чисту комп'ютера самостійно, при цьому від'єднують дроти або ненавмисно зачіпають їх. Наступна причина поломка блоку живлення — це досить часта поломка комп'ютерів, так як в середньому блок живлення працює три роки, після чого вони нерідко виходять з ладу. Якщо і блок живлення знаходиться в робочому стані, то тут два варіанти поломка: або прийшла з ладу, вийшла з ладу материнська плата, або окислились контакти. Не вмикається комп'ютер, але вентилятори працюють. Так, запускається комп'ютер, але нічого не відбувається. Ну і сама ж кнопка ще ж може, да? Не працює. Перевірте всі контакти та підключення комплектуючих систем у блоці. Найчастіше це відбувається після самостійного очищення внутрішньої частини системного блоку і комплектуючих. Також в деяких випадках допомагає обнулення біоса. Для цього необхідно замкнути відповідні клеми на материнській платі і перезапустити комп'ютер. Перед запуском зробити налаштування скинутого біоса або батарейку витащити. Да? Комп'ютер не вмикається і <clears throat> пищить. Якщо комп'ютер вмикається і пищить, то це означає, що один з пристроїв відсутній або підключений неправильно. За характером звука, а точніше за кількістю довгих і коротких писків, це наш спікер, да? Ви зможете визначити, в чому саме полягає проблема. Можливо, необхідно витягти і знову вставити даний комплект, даний комплект, почистити контакти або замінити його через вихід з ладу. Комп'ютер вмикається, але не завантажується. Якщо комп'ютер вмикається, але не завантажується, то це відбувається з трьох причин. Давайте їх розглянемо. Комп'ютер не бачить жорсткий диск, на якому встановлено операційну систему. В даному випадку може бути дві причини, через які не завантажується операційна система або жорсткий диск. Неправильно підключений, або ж він вийшов з ладу. Спробуйте вимкнути комп'ютер і відключити жорсткий диск, після чого заново його підключити. Запустіть комп'ютер і постарайтеся послухати даний вінчестер. Якщо він працює і не веде ніяких дивних звуків, то переходимо до наступного пункту. Якщо жорсткий диск взагалі не гуде або гуде якось неправильно, то спробуйте перепідключити його за допомогою інших проводів. Якщо це не поможе, то швидше за все вінчестер зламався. В системному завантажувачі завантаження загрузчика, да, не, не зазначено або зазначено неправильний розділ, з якому його необхідно грузитися. Найчастіше така причина трапляється через встановлення другої операційної системи.
І наступному видаленні однієї з них. В даному випадку необхідно відновити завантажувач. В операційній системі Windows це можна зробити наступним чином. Потрібно завантажитися з установочного диска операційної системи, вибрати в меню пункт "Відновлення системи", потім вибрати операційну систему, яку необхідно відновити, і натискаємо кнопку "Далі". І натискаємо командний рядок. У командному рядку прописано наступні команди. Перша: bootrec exe fixmebr. Після чого натискаємо Enter і вводимо наступну команду bootrec exe boot, а також натискаємо Enter. Потім виходимо з даного меню та перезапускаємо комп'ютер. Проблеми з операційною системою. Якщо ж передні, попередні дії не допомогли, або завантажувач бачить операційну систему, але сама система не запускає, то тоді можна знову таки спробувати відновити її за допомогою завантажувального диска, вибравши пункт відновлення запуску або відновлення системи. Якщо ці дії не принесуть результатів, то тоді доведеться встановлювати заново систему. Комп'ютер вмикається, але зображення немає. <clears throat> Якщо включається комп'ютер, а на ньому чорний екран, то, напевно, проблема полягає в неправильному підключенні монітора. Для чого перевірити, чи правильно підключений кабель, який йде на монітор, як з боку системного блоку, так і з боку самого монітора. Потім перевірити налаштування в самому моніторі, щоб там був встановлений правильний тип підключення V G A, D V I або H D M I. Також перевірте кабель живлення, що йде до монітора, щоб він був правильно підключений. Наступна причина, по якій може бути відсутність зображення на моніторі, відмова відеодрайвера. Спробуйте завантажити комп'ютер у безпечному режимі і перестановити відеодрайвер. Якщо це не допомогло, спробуємо, ну, для цього треба перевірити, там хрестик стоїть, якщо драйвер не, не відповідає. Да? Якщо це не допомогло, спробуйте підключити монітор до інтегрованої відеокарти, натягнувши, витягнувши дискретно. Якщо зображення з'явилося, то проблема з відеокартою. Спробуйте почистити контакти і добре встановити карту в роз'єм. Якщо зображення немає, то можливо, що проблема в моніторі. Витягнувши дискретно, а ну якщо дискретно, да, то можна інтегровано. Можна. Так. <clears throat> Комп'ютер вмикається і відразу вимикається. Дана ситуація відбувається з двох причин: відмова кулера охолодження або заклинуло кнопку включення. А, постійно замикає, да. Ну, а ще може бути перегрів. Да? Тому перевірте працездатність кулера. Якщо з ним все в порядку, то вимкніть кнопку запуску від материнської плати і запустіть комп'ютер з замиканням клем запуску. Будьте обережні і не робіть цього, якщо у вас немає досвіду. Якщо комп'ютер запустився і не відключився, ремонтуйте кнопку.
Можливо, кнопка. Да. Тобто без кнопки, якщо замкнули, то тоді. Так, ну і як запустити материнську плату без кнопки? Три способи. І перший. Якщо кнопка не функціонує, не запускає П К, не біда, гайд підкаже, як активувати системник. Перше. Запустити материнську плату без кнопки. У цьому розділі методи, які вимагають розбор компа. Не вимагають. А, ну розібрали, да. Замкнули контакти, переналаштували кнопку призначення для перезавантаження, щоб вона включала девайс. Так. Таблиця підкаже, як діяти. Є таблиця нижче, показує, як діяти. Так. Щоб включити, треба замкнути ці два контакти. Ну, це опасно, лучше все-таки замкнути на этом. <clears throat> На, на контактах там ті, що вставляються. Ось дивіться, оце зараз ми його подвинемо отак ось. Раз. О. Так, підготовка. Відключити комп'ютер від електромережі, від'єднати зовнішні аксесуари, одягти електростатичний браслет, щоб попередити пошкодження компонентів струмом, відкрити системний блок і розібрати його акуратно, підключ... відключивши комплектуючі. Потрібні контакти розташовані на платі, а саме на їх передній частині, розібратися не складно, все підписано, правда, англійською. Так. Замикання контактів. Завершити з'єднання конектори кнопки. Ну, це треба по конекторам подивитися, да? Підключити П К до електромережі, робити це потрібно вкрай обережно, системний блок залишається відкритим. У кімнаті не повинно бути волого, пильно. За допомогою звичайної викрутки обидві контакти вже необхідно замкнути. Після цього П К включиться. Лізти всередину. Давайте я отут ось теж цей абзац уберу. Ось оцю отак ось раз. Після цього П К включиться, лізти всередину працюючого системника не варто, кулер може пошкодити пальці, а компоненти вдарити струм. Та від'єднати Power і Reset від материнки. Контакти перезавантаження переключити на старт, відключення, включення, відключення. Так. Можна таке, якщо у нас кнопка буває. Роз'єм для кнопки обробки Reset. Да, оце у нас Reset, пуск і спікер. Обидва варіанти не такі прості і доставляють незручності, але як тимчасове рішення годяться. Важливо врахувати, що у виробників системних плат немає, нехай і трохи, але все ж відрізняється розташування конекторів. Це буде чітко видно на схемах, наведених нижче. Да? Ну, зараз нижче ми подивимося. Тобто вони всі по цветах. Да? І ось показано, що з Power S V, Reset S V, тобто це пуск, оце їх і замикати два. Да? Оце у нас Power, да? І це у нас теж на спікер, на світлодіод ASRock. Да, оце перший у нас. Ось він. <clears throat> Ну і показано, де ці контакти, вони одного цвета. Ось вони Power. Так, ось у нас. І показано Power Switch, да, Power L E D, Reset. Давайте я отак це далі подвину. О.
Reset Switch H D L E D. І показано, куди який контакт підключається. Ну і відповідно Power Switch, оце їх треба два замикати крайніх. Це на цьому комп'ютері. Ось він, ASRock. Це на Asus, зараз дивимося. Щас. Це воно на материнській платі. Ось воно показано, де який. Ну і дивимось. P L E D. Спікер. Дві гранди. Спікер плюс, да? Reset. Це у нас сброс. Power S V, ось він пуск. І це у нас на ледовську лампочку. Ось вони. P L E D. <clears throat> Є таке, да, ось вони красними. Power Ground. Тобто плюс-мінус. Foxconn дивимося наступний. Так. Тут мілкувато написано, да? А, ну ось воно видно. Power Switch, ось їх дві штучки синенькі. А це дві на L E D, на лампочку. Тобто ми контакти тільки замикаємо чуть і відпускаємо, не держимо. От. Ну і от схема, сама блок-схема. Тепер оця у нас схемочка. Дивимося. Ну тут теж треба не Power Switch, так. Дальше оця схемочка у нас. Зараз ми задвинемо. H D L E D, ось Reset, Power On, Power L E D. Ось Power On позначається ці два контакти. І де вони тут у нас? Ось вони отут на панелі, да? Чи оце? Не, оце. Ось вони, дивимося. Ось він Power Switch, ось він цей контакт. Біля пам'яті, ось пам'ять у нас. Є таке. Тепер на Intel дивимося. Так, ну і тут дивимося. <clears throat> Батарейка. Единица, послуд, разъем мыши, U S B, комбо, Flash BIOS, P C, слот, U S A. Панель для підключення кнопок і діоду. Ось вони. Це місце. Тепер BioStar. Дивимося. Тут у нас оце, мабуть, вони. Тут у нас ось тут ось показано, ось вони ось показані. Так, гігабайт, гігабайт на гігабайтах.
Ось ці роз'єми вже. Ось Power Switch, оці два замикаємо. Тобто витягли, замкнули. Значить, що то, ну, а це світлодіоди тут, L E D. Перезапуск. Ну і ось показано, да? Дивимось. Power. А це Power L E D нет. Power Hard Drive. Music. Power Switch. Ось він, Power Switch. Ось ці два контакти, їх треба замикати красним. Це спікер. Два контакти, хоча їх там чотири. За допомогою клавіатури. Клавіатура П К здатна виконувати функції, які відповідають за запуск материнки. Це прекрасна альтернатива наведеним вищим методом. Такі варіанти, що треба для недосвідчених користувачів. Важливо, метод працює тільки при наявності роз'єму P C два на два із сумісного пристрою U S B, ну і бездротові моделі цього випадку не, ну, не мають. Як робити? Війти в BIOS, Power A R M конфігурація, відшукати і активувати Power On by P C два Keyboard. Задати поєднання, яке буде використовуватися для пуску, Ctrl-Esc, пропуск або Power, яка комбінація доступна, залежить від типу підсистеми. Ну, ось показано. Конфігурація Power, ось воно, да? Це в BIOS, да, щоб запустити. Потім Power on by P C два Keyboard. Так, є таке. Можна вимкнути П К і перевірити, чи запускається він за допомогою клавіатурних кнопок, чи не спрацюють. Чи не спрацювало, тоді треба знову йти під систему і подивитися, чи не пропущено якийсь із кроків. Да, якщо є оце є, то, то можна тоді зарядити його через кнопку включати. Відповідно, повинна бути конфігурація за наявності оцих. І те саме тоді кнопкою можна запускати. От так. Дякую за увагу. Ну, фактично виходить у нас, ну, дежурне живлення, дежурне живлення на, з блока живлення на комп'ютер, на материнську плату постійне включення, його треба то виключати ззаду. На комп'ютер, якщо на тривалий термін, не включайте комп'ютер. Дякую за увагу.